десятого квітня привітання з днем народження з нагоди шістдесятип'ятиріччя линуть до директора Народного дому села Комарівка. Дяка храму святого пророка Іллі та працьовитого хлібороба Гнівошевського Василя Григоровича. У цей святковий день з найкращими словами звертаються до вас уся родина. Найщиріші вітання звучать від дружини Ольги. Вітають свого люблячого батька ваші діти, син Андрій, невістка Настя та внук Владислав. Приєднується син Сергій, невістка Наталія та внуки Владислав та Вероніка. А ще зичать вам міцного здоров'я та довгих років життя ваша дочка Марія, зять Олег та внуки Евеліна та Денис. Дякую своєму татові за виховання та турботу син Віталій, невістка Оля та внуки Вікторія та Данило. А ще ваш син Василь з невісткою Ольгою та внуком Матвієм долучаються до усіх привітань та бажають вам благополуччя на вашому життєвому шляху. шістдесят п'ять розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай у гості завжди їдуть діти, а сміх та радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю. Бажаєм довгого і щасливого життя. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много Літ.